Віталій ТРАЧУК – закарпатський вундеркінд. Йому вдалося набрати максимальну кількість балів із трьох предметів, що складав на З Н О, а четвертий склав на сто дев'яносто дев'ять балів.
Відпочинок гра на гітарі, треба теж затачувати сили, часто в неї там з давніх часів існує, а також їхні.
Зараз юнак їде до Києва, щоб особисто подати документи у найпрестижніші виші країни – Києво-Могилянську академію та Національний університет імені Шевченка. Він хоче стати юристом або спеціалістом з міжнародних відносин.
Я до багато вчився цього року особливо, так як я здавав в основному історію, так дві історії я здавав, а до цих предметів я готувався ще з восьмого класу, то в мене вже був великий багаж знань. Ну а українську там з репетитором вчив, вдома багато вчився, ну як сказати багато. Просто дуже все було в мене заплановано.
Пані Людмила, мама Віталія, запевняє, син доклав чимало зусиль, аби отримати такий високий результат. Хоча юнак зараз і каже, що це було нескладно, мама переконує, лише правильно розподілений час та щоденне навчання – запорука успіху.
Я бачила, що він наполегливо готується. Хоч він зараз і каже, що десь, можливо, не так уже й сильно готувався, але готувався дуже сплановано. Дуже в нього все було чітко розплановано, кожен день за графіком готувався. Ну і, відповідно, результат сам за себе говорить.
Цього року Віталій також став лауреатом Всеукраїнської олімпіади з історії України, що принесло йому додаткові сорок балів при вступі. Відповідальна за зовнішнє незалежне оцінювання у Закарпатті наголошує, такими дітьми варто пишатися.
Це така наша гордість. Я горжуся, що є в нас такі випускники, такі гарні учні, обдаровані діти, для яких відкриті двері усіх вищих навчальних закладів України.
Вже другий рік поспіль саме школярі із Закарпаття отримують по двісті балів із трьох тестувань. Минулого року такий результат показав також ужгородець.